Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Друзі, отже, у січні медичний журнал Science Daily опублікував результати американського дослідження школи сімейного життя, яке провели під керівництвом професора Алекса Дженсена. Так, науковці вважають, що батьківський фаворитизм, коли один із батьків або обидва віддають перевагу одній дитині над іншими, часто приділяють більше уваги або прихильності до улюбленця. Зазвичай це виражається у вигляді більшої похвали, подарунків або ж відсутності покарання. І це може бути пов'язане з порядком народження дитини, її характером та статтю. Фахівці також зробили висновок, що батьки схильні надавати перевагу дочкам трохи більше, ніж синам. А діти, які є доброзичливими і відповідальними, незалежно від порядку народження чи статі, зазвичай отримують більш прихильне ставлення батьків. Чому так відбувається? Чи дійсно це так? Чи погоджуються з цими дослідженнями наша експертка, психотерапевтка Дар'я Селіванова? Доброго ранку.
Вітаємо, ох, яка гаряча тема.
Доброго ранку.
Слухайте, Дар'ю, перед тим, як ми з вами продовжимо розмову, ми хочемо разом з вами подивитися на відповіді наших глядачів. Ми поцікавилися в українців, чи погоджуються вони з такими висновками американських дослідників, як в їхніх родинах розподіляється та сама батьківська увага і любов. І ось які відповіді.
18-річна Олеся має меншу сестру Ярославу. Вона каже, помічала, часом батьки дійсно ставляться прихильніше до неї, ніж до сестри.
Бували випадки, що вони могли трошки сестрі не довіряти.
Олеся пояснює, причина у різних характерах.
Я можу бути там спокійною, меланхолійною, там флегмат, там дуже спокійно. А вона дуже різко сприймає деякі ситуації, може накричати. Але це чисто її виплеск емоцій.
Далі зустрічаємо брата та сестру Андрія та Софію. У них різниця 8 років. Софія запевняє, батьки приділяли їм увагу однаково.
Та нас однаково любили. Мене дуже і брат любив, і я його. Тобто я б не сказала, що є якась там дуже різниця велика.
А от що розповів її старший брат Андрій.
Ну, я допомагав навпаки до батькам, тому я не відчував якогось дефіциту уваги. А коли підріс, то навпаки, ну, вже не так потрібна турбота батьків. Ну, якось навпаки навіть простіше стосунки стають, як на мене.
Має старшу сестру Ольга. Вона запевняє, ніхто з них для батьків не був фаворитом.
Можливо, було якісь ревнощі з моєї сторони чи з її, але інших ні, не було.
Ольга говорить, хоча різниця у їхньому віці була лише 2 роки, утім старшій сестрі батьки давали більше кишенькових грошей.
А я ще була маленька тоді.
Вона раніше вийшла на дискотеку, скажімо так.
Тобто їй гроші на дискотеку давали вже, так?
Так, а мені давали 1 гривню на той час.
А от хто знає, як ділити увагу батьків, то це Ангеліна. Дівчина має 7 сестер та 4 братів.
Все ж таки до старших було більше ставилися строгіше, просто контролювали, аби не було їх там ніякого, ніде воно не трапилось, а до менших, ну так більш лояльно.
Ну от як вам такі відповіді українців?
Ох! Та.
Я просто вражена кількістю братів та сестер останній героїні, ще осмислюю, як це можна вижити в такій родині, коли в тебе стільки братів та сестер є.
Семеро, семеро.
Так, це просто.
Так, так.
Ну що, це доводить, що дійсно є різниця, вона може бути в родинах, да? Тобто може бути таке, що когось більш люблять, хтось відчуває, що його більш люблять, ніж там брата чи сестру.
Ну от у вас старша донька Соня, молодший син Максим.
Так.
От ви когось більше, когось менше любите, відчуваєте собі результати дослідження цих в своїй сім'ї?
Я взагалі не можу уявити, як можна любити однаково, більше, менше. Ми ж любимо по-різному. Ну, це різне почуття до різних людей, до дітей.
Угу.
Ми ж не можемо сказати, ти кого більш любиш, не знаю, там, чоловіка чи дітей. Ну, це питання, яке просто я не можу це уявити. Любов – це щось, що не можна поміряти.
Але дивіться, старші, молодші самі для себе визначають, мене менше люблять, або навпаки, мене більше люблять. Це ж діти кажуть.
Чому вони так кажуть? Вони кажуть, тому що є, можливо, різний відсоток часу, який батьки проводять один з одним, є різна кількість, як ви вже казали, зауважень, покарань.
Так. Угу.
Ми тут з'ясували, що є різна кількість грошей, які дають на дискотеки, да, або на якісь інші розваги. Тобто може бути різна кількість ресурсу, яка виділяється на дітей.
Угу.
Але це ж не пов'язано насправді з почуттями. Просто ми звикли щось міряти через якісь матеріальні об'єкти.
Угу.
Да? Якщо у нас є, наприклад, гроші, то нас люблять, якщо нам дають гроші. Гроші. Якщо нам, наприклад, нас карають, да, то, скоріш за все, нас не люблять.
Угу. Ну, і зрозуміло, що якщо до однієї дитини більше вимог, більш вимогливі батьки, приміром, а до іншої ні, то, можливо, там саме в той період там одна дитина дійсно, там до неї нема питання, до іншої треба більше з нею спілкуватися, більше складніші стосунки, але це в жодному разі не говорить про те, що когось більше люблять. Тобто це не дорівнює якоїсь кількості любові.
Звісно. І це дуже важливо проговорювати дітям, що навіть якщо я тебе сварю, навіть якщо я роблю тобі зауваження, це ніяк не впливає на те, що я тебе люблю.
Угу.
І якраз за рахунок того, що я тебе люблю, я хочу, щоб ти навчився там щось робити правильно, я зараз це і, там, наприклад, роблю якісь неприємні речі. Та? Це не пов'язано з любов'ю. Люблю я завжди тебе сильно, в незалежності від того, що ти зараз робиш або не робиш.
Угу.
Тобто нам треба розрізняти наші дії, які ми робимо, і наші почуття, які в нас є до дітей.
Так.
І дітям це проговорювати обов'язково.
А пишіть нам одночасно, глядачі, як у вашому випадку, якщо ви були старшими або молодшими, якщо у вас багатодітна, ну, принаймні, як мінімум двоє в вашій родині було, або ви маєте один плюс дитину, ну так можна сказати, бо в моєму випадку я саме стрійній, я старший був.
Угу.
І я ніколи не відчував таких ревнощів по відношенню того, що до моїх двох сестер, двійняток, більше любові, більше уваги і так далі. Бо я сам їй приділяв ту саму увагу, бо як старший брат, треба було за їжу, харчування бігти, доглядати. Але єдине, що побільше до них, поменше уваги до мене, бо я побіг в футбол грати, а ви з ними там попросайтеся. От розумієте? Це інша історія.
Ви зараз таку класну штуку проговорили, я прям хочу прокоментувати, що дуже часто, коли народжується друга дитина, звісно, що вона потребує більше уваги. Звісно, це зрозуміло, що просто обов'язків стає, які пов'язані саме з нею, більше.
Угу.
Але тут дуже важливо залучати старшу дитину і якраз робити акцент, що ти зараз привертаєш увагу. В нас в родині був такий досвід, коли малий народився, що Соняшка починала теж там щось, а на мене, а на мене.
Угу.
Я кажу, слухай, допомагай мені в цей момент. Ти можеш зараз бути частиною нашої команди, ти можеш
О,
Угу.
допомагати мені турбуватися про малого.
Угу.
І ти будеш відчувати мою любов, бо я насправді дуже сильно розраховую на твою допомогу, на те, що я
Угу. Угу. І вдячна, так.
клас.
можу зараз на тебе спиратися. І ти будеш залучена в нашу взаємодію.
Оце круто, бо якщо інше може старший сприйняти, що на нього навалили всю відповідальність, і батьки таким чином на його відчуття емоцій не реагують. А якщо ти наша команда з батьками, то це реально круто.
Звісно.
От вам і от класна порада, мені здається.
Ну, бачите, тобто ми говоримо про те, що дійсно, ну, тобто любов це не дорівнює вимогливість і таке присікування до дітей, так? Але тим не менш, можливо, деякі, я припускаю, можливо, дійсно в деяких сім'ях і в деяких батьків хтось більше любить когось з дітей. Я не знаю, чи напевно, може таке є. От, то от чи в чому тут є небезпека, коли от батьки проявляють свій фаворитизм по відношенню до когось з дітей?
Ну, це буде провокувати ревнощі 100%. Це буде провокувати ревнощі, це буде провокувати більше конфліктів між дітьми. Це буде погіршувати стосунки іншої дитини з батьками, наприклад. Да? Це може скласти в неї таке враження, що вона не потрібна, з нею щось не те. Бо, ну, як тоді пояснити, чому з іншою дитиною якось більш приємно спілкуються, ніж з нею, наприклад. Да? Тобто оцей момент, коли починаються такі, знаєте, ну це як в будь-якій команді, знову ж таки, я буду дуже багато апелювати, тому що родина – це команда. Як в будь-якій команді, якщо є хтось, до кого гарно ставляться, а інша людина, наприклад, знаходиться поза цією там уваги, то, звісно, що вона буде відчувати себе невпевнена, вона буде намагатися цю увагу якось привернути. І тут вже залежить від інструментарія. Якщо є гарний інструментарій, то це буде допомога. Якщо це є гарний, тільки поганий інструментарій, то це, скоріш за все, буде сварки, конфлікти, якісь аутоагресія і так далі.
Угу. Як це може вплинути в майбутньому на самооцінки дитини, яка вважає, що її менше любили, ніж її сестер чи братів?
Я думаю, що, скоріш за все, вона буде дуже багато зусиль докладати до того, щоб доказати, що вона дійсно має право на цю любов. Тобто ці люди, вони дуже часто намагаються багато чого досягти, намагаються постійно якось скласти гарне враження про себе.
Угу.
Тобто вони будуть постійно шукати цю любов, це підтвердження в різних інших людях.
Це визнання, так, підтвердження.
Давайте ще раз дамо, якщо не давали, нашим глядачам відповідні такі, ну, не настанови, а, можливо, поради, що підказки, гарне слово, як батькам можна допомогти підтримувати рівновагу в стосунках із дітьми різної статі.
Підказочки. По-перше, я хочу знову ж таки проговорити, ми не міряємо любов, ми міряємо активність, яка у нас є з дітьми. Ми обов'язково не порівнюємо дітей, ми не кажемо, що я вас люблю однаково. Це взагалі штука, яку дуже часто роблять батьки. Ну, діти ж відчувають, що це не так.
Угу.
І вони думають, якщо мені кажуть, що мене люблять однаково, це, скоріш за все, свідчить про те, що мене люблять менше.
Угу.
Просто мені про це не кажуть. Знаходьте час, щоб проводити його наодинці з кожним із дітей. Тобто намагайтеся так планувати ваш досуг, дозвілля ваше, щоб у вас був час з однією дитиною, з іншою дитиною.
Угу.
І це було саме цікаво в тих моментах, які є, ну, в інтересах саме цієї дитини. Бо буває, що все ж разом, давайте все разом, давайте все разом. А наодинці немає часу побути. Не бійтеся якось відверто проговорювати, що я зараз розгублена, я не знаю, у нас таке відбувається, але ми обов'язково розберемося. Да?
Угу.
Ми обов'язково розберемося з цією проблемою, ми вирішимо, як нам зробити так, щоб в нас була, ну, приємна атмосфера, да, а не було оцих суперечок. Ну, я раджу взагалі додатково не втручатися в конфлікти дітей, якщо це можливо. І обов'язково, якщо є питання, оце прям типова ще помилка, яка є, коли є сварка менший, старший, кажуть старшому, ти ж старший, уступи.
Угу.
Так неправильно робити.
Угу.
Треба підтримувати статус, який є в родині. І якщо старша дитина, вона старша, ми проговорюємо, він старший, не можна так робити, бо ми формуємо тоді адекватну соціальну ієрархію, і не буде у меншого відчуття, що йому постійно треба доказувати, що він тут головний, бо це дійсно не так.
Угу.
Оце такі ключові моменти.
А старший каже, самі народилися, самі дивіться, я вас не просив. <laughs> Ну, знов-таки, це ще один із проявів, ну, не егоїзму, а все одно таки винятковості.
Ні, ну з іншого боку, якщо забагато перекладати, так, то ну, всю відповідальність на дитину, це вже інша історія.
Почекайте, друга дитина може вам допомагати.
Але вона не має...
Вона не є вашою безкоштовною нянею,
Угу.
О! О!
вона не є вашим помічником, ви йому не платите зарплатню за цю роботу.
І ви не народили першого для того, щоб він нянькався з іншими.
Він може вам допомагати, і про це можна просити, і за це можна бути вдячним, але це не є обов'язком.
Так, ну, але, звичайно, є різні ситуації.
О!
Може бути родина в таких обставинах, коли просто іншої допомоги Ну, нікуди, ні відкуди чекати, то, але це дійсно треба проговорити дитині, що дуже вдячна за те, що ти зараз навіть
Безумовно. Так. От вдячність має бути дійсно.
І що ми команда.
більше так, ніж мама.
Ми команда, от я для себе занотував. Ми команда, спасибі тобі за допомогу, а не ти маєш, ти мусиш, і ще й якісь санкції сімейні можуть накладатися, якщо ти щось не зробиш.
Угу.
От пише Надія нам, моєму синові 37, старшій доньці 32, два онуки старші, за мою молодшу доньку їй 12. То вся любов молодшим. Ну, звісно, що у вас такі зрілі, дорослі і один, і друга, а малим же ж треба максимум ж допомоги, правильно?
Та, може.
До речі, дуже часто кажуть, що типу менших дітей люблять більше. Мені здається, що просто на менших дітях батьки вже відпочивають, бо вони вже всю обов'язкову програму виконали.
Тренували.
Вони вже доказали, що старша дитина не вмерла, значить, з ними як з батьками все добре, можна трошки розслабитись.
Так.
І взагалі, коли друга дитина народжується, в тебе вже є, ну скажімо так, певна емпатія, певне напрацювання, яке в тебе не було ще зі старшою дитиною. І тут дуже важливо не забувати перебудовувати стосунки з дорослою вже дитиною, з відповідно ваших нових навичок.
Ну. Угу. Ну і, можливо, теж старші діти зазвичай потрапляють на період кар'єри, десь влаштуватися на роботу, там ще будинку немає чи квартири. Ну, тобто на такі перипетії становлення сім'ї і фінансового так само дуже часто.
Так.
Тому і так припадає, що і менше іноді буває уваги. А з меншими вже більший достаток, ну, так, і вже трошки більше уваги.
Крута, повчальна зустріч тільки що була з Дар'єю Селівановою. Спасибі вам,
Дякуємо.
Дякую.
психотерапевтка. Говоримо далі вже з вами на подібні такі історії, на тлі теми, чи дійсно батьки люблять молодших дітей більше, ніж старших. Ваші сімейні життєві випадки. Пишіть, нам будемо досліджувати. Ну а далі, друзі, новий рік настав. Знали ви про це чи ні? Зараз з вами відзначимо, бо китайський новий рік буде.
Несподівано, так? <laughs> Настав новий рік.
Спасибі вам.
Дякую дуже.
Дякую.